У Житомирі під час засідання виконкому Житомирської міської ради заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко розповіла про фактичний стан закладів освіти у місті. Зокрема, говорила про дошкільну, загальносередню, позашкільну та професійно-технічну освіту.
Уже поспіль другий рік іде зменшення кількості дітей в дошкільних навчальних закладах і в закладах загальної середньої освіти. Ми зберігаємо кількість груп, 1464 групи, але зараз у нас уже другий рік немає перевантаження груп, як це було раніше.
Зі слів Світлани Ковтуненко, 2020-2021 року було перевантаження дошкільних навчальних закладів. На 100 місць претендувала 161 дитина. Потім ця цифра зменшилась до 136. А сьогодні департамент освіти може забезпечити всіх дітей місцями в садочках.
Що стосовно інклюзивних груп, то подивіться, будь ласка, якщо на початок то 1 вересня було 64 дітей, уже до кінця 97, і вже на 1 вересня ми сьогодні маємо 150 дітей інклюзивних груп. При тому, що ще є, ми говорили з інклюзивно-ресурсними центрами, ще є діти, які стоять в черзі, роблять висновки і, відповідно, воно так збільшується. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то ви бачите, що зменшення кількості 605. Якщо раніше у нас було 29,4 ще 2 роки тому назад, 28 в тому році, сьогодні вже 27,4, та мережа, яка сьогодні наповнена з класів.
Одночасно зростає потреба позашкільної освіти у населення, проте головною проблемою у них залишається наявність укриттів.
Не у всіх є укриття у двох міських центр творчості, але ми розміщаємо їх частково груп, які можемо забезпечити там укриттям, які знаходяться у нас поряд. Що стосовно професійної освіти, регіональне замовлення виконане не повністю. Регіональне замовлення виконане повністю, враховуючи те, що іде недобор почти 80 чоловік, це по першому курсу. Ми продовжили на місяць набір в профтехосвіту, але ну, трошечки добрали до 30 чоловік майже там по групам для того, щоб відкрити групи, тому що у них є жорсткі такі умови, що група повинна бути відкрита на 25 чоловік.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.